чотирнадцяте червня, Медіацентр України, «Укрінформ» продовжує свою роботу. Вже понад тиждень ми відслідковуємо ситуацію страшного терористичного акту, який здійснила Росія, підірвавши Каховську ГЕС. І е, ми чули тут різні думки, ми збираємо всі новини з цієї теми, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Е, і з нами зараз Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, наслідки підриву окупантами для Каховської ГЕС для Запорізької атомної електростанції, якими вони є на зараз?
Дякую за запитання. Знаєте, як атомна електростанція, як і будь-яка теплова електростанція, в звичайному режимі експлуатації є потужним споживачем водних ресурсів. Так, наприклад, енергоблок тисяча мегаватт, коли виробляє електрику на потужності тисяча мегаватт, то споживає приблизно пів кубометра на секунду води. І, відповідно, це на рік, якщо перерахувати, то це десять або п'ятнадцять мільйонів кубометрів води на рік. Тобто таке водоспоживання одного енергоблока. Це в будь-якій країні, в Україні або в будь-якій іншій країні теплового або атомного енергоблока. Значить, але наразі всі шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції знаходяться в зупиненому стані. Таким чином, споживання води значно менше наразі. От. Значить, і, відповідно, Зараз, значить, енергоблоки на Запорізькій АЕС в зупиненому стані, і коли ми отримали інформацію від, скажімо, про мінування греблі Каховської ГЕС, то експлуатуюча організація проаналізувала вплив на показники на стан безпеки і, значить, розробила заходи, які би, значить, забезпечили безпеку у разі фактично відсутності Каховського водосховища. Ці заходи включають в себе, з одного боку, створення максимальних запасів, резервів водних ресурсів в межах промислового майданчику Запорізької АЕС. З іншого боку, вони включають, скажімо так, трек, спрямований на зниження споживання водних ресурсів обладнаннями системами Запорізької атомної електростанції. Крім того, ставок-охолоджувач Запорізької АЕС, значить, в якому знаходиться вода, це є окрема, відокремлена гідротехнічна споруда, значить, яка також містить воду. Таким чином, енергоблоки Запорізької атомної електростанції, будучи в зупиненому стані і за умови виконання заходів, про які я вже сказав, то можлива безпечна експлуатація, я маю на увазі непошкодження ядерного палива протягом кількох місяців в такому, скажімо так, режимі, як вони відбуваються. Тобто вплив руйнування Каховської греблі значний, але в теперішньому стані, з точки зору на впливу на безпеку, ми можемо експлуатувати атомну електростанцію в межах, скажімо, такого інтервалу, як я назвав. Але це все можливо у разі, якби в нас був відповідальний менеджмент, от, чого ми наразі на Запорізькій АЕС не маємо.
Ви кажете про два місяці запасу міцності. Що далі? Протягом цих двох місяців як ми маємо стабілізувати роботу станції? І якщо цього не трапиться, то що далі?
І як ми вже е, говорили е, на, на різних майданчиках, е, єдиний безпечний шлях е, це е, забезпечити безпеку Запорізької атомної електростанції, це повернення її під повний контроль легітимного і компетентного е, оператора НАЕК «Енергоатом» українського і повернення її під контроль законного органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, тобто Державна інспекція ядерного регулювання України. І відповідні, значить, це деокупація і демілітаризація Запорізької АЕС. Це відповідним чином, значить, сформований міжнародний консенсус з цього конкретного, значить, пункту. Міжнародний консенсус зафіксований в резолюціях керівного органу МАГАТЕ Ради керуючих. Є три резолюції Ради керуючих дві тисячі другого року, вони в різні, скажімо так, інтервали часу прийняті ухвалення про те, що Запорізька АЕС має бути деокупована, тобто демілітаризована. Таким чином, значить, ми можемо забезпечити безпеку. А в інших, скажімо так, от варіантах, яких зараз Запорізька АЕС експлуатується, то ми бачимо, можемо констатувати, як бар'єр за бар'єром безпеки руйнуються рашистськими окупантами. Починаючи з контролю доступу, тобто на Запорізьку атомну електростанцію доступ контролюють окупанти, в яких зовсім інші цілі, не такі, як мають бути в експлуатуючій організації, тобто безпечна експлуатація ядерних установок. Там зовсім інші цілі. Вони вже перетворили Запорізьку атомну електростанцію нашу на військову базу. Там є зброя, вибухівка. Виробничі приміщення Запорізької АЕС використовуються як укриття для військового обладнання. Значить, ми фактично втратили аварійну готовність і реагування. Кризовий центр, який знаходиться на промисловому майданчику Запорізької атомної електростанції, не працює, оскільки там розукомплектований і там фактично проживають окупанти. Зовнішній кризовий центр не отримує даних про стан безпеки обладнання і систем Запорізької атомної електростанції. І пожежно-рятувальна частина, яка насправді має, скажімо так, реагувати на аварійну ситуацію або аварію, вона не працює зараз, не функціонує українська. Скажімо так, тиски, тортури рашистів, вони привели до фактично зникнення частини, яка пожежно-рятувальна, яка має відповідно підтримувати Запорізьку АЕС у разі, значить, настання якоїсь аварійної ситуації або аварії. Таким чином, я можу цей, значить, лист цих порушень ядерної та радіаційної безпеки продовжувати дуже довго. От ми наразі зараз, два тижні тому, за командою з Москви припинилася автоматична передача даних з радіаційного моніторингу, з датчиків радіаційного моніторингу, які розташовані на промисловому майданчику Запорізької АЕС. Це є неприйнятно, це є порушення вимог ядерної та радіаційної безпеки. І наразі та, скажімо, команда МАГАТЕ, яка перебуває на Запорізькій АЕС, скажімо, в мануальному режимі, на папірці, телефоном знімає показники з цих датчиків і передає їх в headquarter, в штаб-квартиру МАГАТЕ у Відні. І потім вже в Відні її вводять в цю систему АЕРМІС, і ці дані стають доступними для країн-членів МАГАТЕ і включно з Україною також. Тобто бар'єр за бар'єром, бар'єр за бар'єром руйнуються, значить, руйнуються принципи безпеки на Запорізькій атомній електростанції.
До слова про МАГАТЕ. Сьогодні очільник МАГАТЕ мав відвідати Запорізьку АЕС. Цього не сталося. Ми сподівалися поговорити з вами вже після його відвідин, щоб були певні якісь рішення. На вашу думку, яких рішень і змін нам варто очікувати після того, як він все ж таки, ми сподіваємося, відвідає ЗАЕС?
Ми вчора зустрічались з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Маріано Гроссі. І, ну, звісно, поцікавились його найближчими планами. Він відвідав, скажімо, ставить собі за мету відвідати Запорізьку атомну електростанцію і, відповідно, здійснити ротацію експертів МАГАТЕ. Значить, як відомо, зараз там перебуває восьма, скажімо так, зміна експертів МАГАТЕ, яка взагалі-то місія МАГАТЕ започаткована в нас з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. І зараз команда номер вісім там працює, і очільник МАГАТЕ має завести туди дев'яту команду, а восьму команду змінити і, значить, вивести. Наразі ротація місії затрималась на два тижні. Значить, він саме, скажімо так, з цього приводу також, це один з намірів його. І також, оскільки от сім, скажімо так, стовпів безпеки, які він проголошував раніше, фактично скомпрометовані, зруйновані. Мова йде про, скажімо так, дещо таке спрощене для, скажімо, загальноприйнятного сприйняття формулювання основних принципів безпеки з документів МАГАТЕ. Тобто вони, скажімо, формалізовані в цих seven pillars, як він каже, то значить, ці принципи безпеки зруйновані, не виконуються, і очільник МАГАТЕ запропонував нові п'ять принципів для того, щоб запобігти саме зараз в цих умовах аварії, аварійної ситуації або, наприклад, скажімо, якоїсь нанесенню шкоди протиправної.
Ви можете їх назвати?
Ну, вони є на офіційному ресурсі МАГАТЕ, я не хоч, не хотів би їх повторювати, але я просто хотів би тут додати, що на наш погляд, на погляд України, цю, значить, інформацію було, скажімо, донесено постійним представником України при міжнародних організаціях, при ООН, про те, що Україна бачить, що ці принципи можуть бути виконані в разі виконання резолюції Ради керуючих МАГАТЕ стосовно деокупації, демілітаризації, повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України. Тобто в такому разі ми можемо забезпечити, значить, щоб не було в нас аварійної ситуації або аварії, або не було якогось там пошкодження чи ще чогось. От так. Таким чином, от, очільник МАГАТЕ сформулював ці, значить, нові п'ять принципів, і для того, щоб моніторити виконання цих принципів, він запропонував підсилити місію МАГАТЕ, яка перебуває на Запорізькій АЕС, новим персоналом, більшою кількістю персоналу, більш, так скажімо так, фаховим персоналом, для того, щоб, скажімо, більш детально моніторити ситуацію на Запорізькій АЕС з урахуванням ситуації. Тобто такі, скажімо, основні е- завдання е- бачить МАГАТЕ перед, скажімо, вот цією конкретною відвіданням Запорізької атомної електростанції. Ну, а ми з свого боку також запропонували, щоб МАГАТЕ сприяло, ну, як відомо, орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки України в умовах, коли окупанти ведуть себе безвідповідально і непередбачувально, м'яко кажучи, я маю на увазі руйнування дамби, греблі, я маю на увазі невиконання принципів безпеки. От, ми з свого боку ухвалили рішення з переведення енергоблоку номер п'ять Запорізької атомної електростанції в стан холодної зупинки. Але наразі це рішення не виконується у зв'язку з тим, що окупанти перешкоджають персоналу українському виконати це рішення. Таким чином, ми також і запропонували МАГАТЕ підтримати нас в тому, щоб все-таки допомогти перевести енергоблок номер п'ять в стан холодної зупинки. Тобто, ну,
А якщо не вийде цього зробити, то які ризики для е, станції?
Ну, ми е, ризики для станції непередбачувані дії окупантів. От саме, скажімо так, великий виклик на сьогодні.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Доброго дня, Валентин Марчук. В Енергоатомі стверджують, що чим довше росіяни знаходяться на майданчику станції ЗАЕС, тим більше це завдає шкоди і енергоблокам, і відбувається деградація обладнання. Скажіть, будь ласка, в якому зараз стані взагалом знаходяться енергоблоки і обладнання на станції на майданчику? Дякую.
Дякую за запитання. Знаєте, ну, зараз на сьогодні вкрай обмежена інформація про детальний стан обладнання систем, оскільки фактично інспектори Державної інспекції ядерного регулювання не мають доступу на атомну електростанцію. Значить, ми, відповідно, свого часу евакуювали персонал, вивезли на територію підконтрольну Україні. Значить, і е, наразі не маємо доступу на Запорізьку атомну електростанцію. Значить, є у е, експлуатуючій організації персонал, який відданий, скажімо так, принципам безпеки, який, значить, відповідно працює і виконує розпорядження легального, легітимного керівництва, а саме Енергоатому. Таким чином, деяка інформація є. Тобто точну інформацію про стан обладнання систем ми можемо отримати після деокупації, коли ми відповідним чином туди, значить, вона опиниться під нашим контролем, ми зможемо зробити детальну інспекцію обладнання систем, які важливі на безпеку. Тим більше, що вже розроблений, скажімо так, план відновлення безпечної експлуатації Запорізької атомної електростанції. Його вже, значить, ми розглянули в рамках експертизи з ядерної та радіаційної безпеки. І в цілому, скажімо так, і Державна інспекція ядерного регулювання, і експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом» готові, скажімо, невідкладно, скажімо, розпочати і повернутися на Запорізьку атомну електростанцію, як тільки но вона буде звільнена від окупантів і, відповідно, робота, значить, по, скажімо, мінімізації військових ризиків на атомній електростанції буде виконана нашими військовими.
Після повернення України на, точніше, повернення Запорізької АЕС під керівництво України, як швидко можна буде її запустити і як вона функціонуватиме з огляду на те, що є ставок-охолоджувач, як, чи вистачить його ресурсів для цього?
Угу.
Дякую за запитання. Про час, скажімо, відновлювальних робот сказати дуже складно, оскільки ми не знаємо реально стану обладнання систем. От, таким чином, по-перше, потрібно буде дізнатися стан, проаналізувати його, і потім буде зрозуміло, скільки часу це потребуватиме. Це по-перше. По-друге, значить, да, в енергетичній системі України ситуація складна, значить, але ми ж розуміємо, що відповідно є принципи безпеки, і е, Запорізька АЕС буде експлуатуватись виключно е, безпечним чином. Таким чином, я е, зараз вам про часові рамки не скажу. Це буде така е, досить інтенсивна і відповідальна робота, яку, до речі, ніхто жодного разу ще не робив в світі.
І ще одне уточнююче запитання. Сьогодні в іноземних ЗМІ з'явилася інформація про те, що очільник МАГАТЕ не буде відвідувати Запорізьку АЕС з огляду на безпекову ситуацію. Але з огляду на те, що ви сказали, що у вас була з ним зустріч, наскільки ця інформація відповідає дійсності? Тобто він буде відвідувати чи, можливо, від... не буде?
Зараз такий період, я би так сказав, візит керівника міжнародної організації такого рівня, він супроводжується, скажімо так, силами безпеки міжнародними. І вони вирішують, скажімо так, маршрути і всі інші такі речі. Тобто це питання лежить поза межами безпосередньо моєї компетенції, оскільки я є, значить, інженером, а не фахівцем з питань безпеки. Тому Україна, і це ви можете подивитися на, значить, від інформація з офіційних ресурсів президента України Володимира Олександровича Зеленського про те, що Україна в повній мірі підтримує цей візит і робить все можливе для того, щоб він відбувся. Дякую.
Андрій Стасюк, Суспільне. Пане Олеже, хотів уточнити більш детальніше про це озероохолоджувач. Як заявляв раніше Рафаель Гроссі, його може вистачити до п'яти місяців. Сьогодні на прес-конференції ми чули два місяці. От проходить цей термін. Як можна взагалі туди підкачувати воду? Адже зараз і літо, воно буде, відповідно, більше осушуватись. Як взагалі реально підкачувати туди воду, щоб забезпечити охолодження ЗАЕС?
Ви знаєте, я би зараз не фіксував би часові рамки, оскільки таких режимів, як, скажімо, ми зараз перебуваємо, ще не не проходили ми.
І, скажімо, це прогнози, прогнози різні, там два місяці, три, чотири, п'ять. Але це залежить від того, наскільки будуть вжиті заходи з мінімізації споживання водних ресурсів, наскільки вжиті заходи з, скажімо так, створення резервів водних ресурсів, наскільки, наприклад, там вже є ще додаткові джерела водоспоживання, значить, але вони вистачають їх виключно на те, щоб розсіювати тепло від відпрацьованого ядерного палива, від ядерного палива, яке опромінене, вибачте. Таким чином, тут багато, скажімо так, невизначеності. Є прогнози, але як буде насправді, ми зараз можемо побачити, а враховуючи такий непередбачуваний, скажімо, менеджмент і, відповідно, безвідповідальний, то тут дуже складно спрогнозувати. Перше, що потрібно зробити, це повернути Запорізьку АЕС під контроль України. Далі ми все зробимо безпечним чином і повернемо її до, відповідно, безпечної експлуатації. Дякую.
Ну, але уточнення якраз, чи є механізм підкачувати воду до цього сховища, бо воно фізично все одно буде випаровуватись. ЗАЕС все рівно виділяє тепло, відповідно, теж вода буде все менше, менше, менше. Чи є механізм підкачки? Можливо, якось до гирла Дніпра там якісь насоси підкинути, щоб якось поповнювати запаси mm-hmm. води в озері?
Так, механізми є, яким чином можна забезпечити стабільне, скажімо, розсіювання тепла від опроміненого ядерного палива, але враховуючи окупаційну владу і непередбачуваність її дій, ми не можемо бути впевненими, впевнені в безпеці Запорізької АЕС.
В мене ще одне уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, скільки зараз взагалі українців знаходиться на Запорізькій АЕС? Робітників, інженерів?
Угу. Ну, точну інформацію ви можете отримати в експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом». А, в мене такі останні цифри десь, десь від тисячі до двох тисяч персоналу не е, прийняли громадянство України, не прийняли громадянство Російської Федерації, десь так. Але точно вточнюйте, будь ласка, в Енергоатома.
Пане Олеже, дякуємо вам за інформацію про ситуацію на ЗАЕС. Я нагадаю, що з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. А ми повернемося сюди через п'ять хвилин буквально і поговоримо про ситуацію на Дніпропетровщині. Залишайтеся з нами.